Доброго дня, я вибачаюся. А можете зіграти для моїх підписників, будь ласка, щось?
М, добре.
Які композиції ви знаєте?
Я знаю човен. <laughs> Човен знаю.
Ну, давайте "Човен".
Давай, я в тебя верю, я тебя не зря учил.
Дай аккорды, пожалуйста.
А ви, ви так розумію, вчитель.
Нет.
Можно и так сказать.
<laughs>
Ну,
Ну, навчили, тобто, грати, так?
<laughs> можно и так сказать.
Човен. І воркоче, і бурчить, звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Ой, та чим прийдеться закінчить, хвиля радісно плюскоче, та ластиться до човна, мов дитя цікаве шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки, куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш, біг мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять собі береги мене. Мене. Що тут думать, що тут жити, що питатися про ціль, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа мати держить нас, за ким там тре, а в кінці мене цілого знов до себе відбере. Е, Хто ти, човне, що шукаєш, звідки, куди пливеш, і за чим туди шукаєш, не знаю. Хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять собі береги мене.